Добрий день. Е, Прилетіло нове оновлення на е, дев'ятсот сорок п'ять L T E, і я побачив таку цікаву штуку. Ну, всі знають, що у нас є в годиннику фонарик. От, е, у мене е, годинник приєднаний до бета-прошивки. І, скоріше за все, прилетіла бета, я пізніше покажу версію. Ну і є фонарик, і що я вам скажу? Фонарик уже став не звичайний, а фонарик став трьохрежимний. Ми бачимо, якщо ми будемо перемикати, то він може моргати, може світитись червоним і може просто світитись білим. Тобто фонарик в дев'ятсот сорок п'ять L T E на новій бета-прошивці такі цікаві особливості отримав, такі подібні до того, як є у звичайних е, годинниках старшої серії. Ну, не знаю, можливо, це вже і було, але просто я цього не, ну, не побачив, не помітив. Ось, щодо прошивки. Е, прошивка, зараз я вам скажу, яка. Угу, не так. От прошивка шістнадцять вісім. Ну, індекса бети немає. Ну, фактично, можливо, навіть і повноцінна прошивка. Не знаю, раніше такого не бачив, <laughs> таких режимів режиму фонарика. Ось саме в цій прошивці я от такий режим побачив. Фактично ще один плюс дев'ятсот сорок п'ятому L T E, саме L T E версія, як я її називаю, Proto дев'ятсот п'ятдесят п'ята версія без сенсорного екрану. Всі інші функції в цьому годиннику є. Тому е, раджу, купуйте, не, не пожалієте. Дуже класний апарат, дуже вдалий. І як для мене, то саме вдалий апарат із тих всіх, що е, існують на ринку по ціні вартості. Я більше до того скажу, у мене от зараз є сьома версія, то ходиш з, з того безеля, пилинки здуваєш, сапфір, Solar Sapphire, топова версія. Десь там чи зацерепнувся, чи що, вже безель трошки пошкодив. дев'ятсот сорок п'ять L T E. Пластмасовий безель, з ним нічого не відбувається. Поклеїли плівку на екран. І навіть там у мене під, от в цей зараз, що я зараз ношу, то трошки пошкодження там екрана є. Нема ніяких проблем. Отличний апарат, легесенький, виконує всі свої функції. Да, трошки батарейка там п'ять-шість днів тримає, але фактично це нормально, це п'ять-шість днів з достатньо тривалими заняттями. Ще єдине, що хочу по дев'ятсот сорок п'ятому вже так сказав. Зверніть увагу, сюди карти можна зашив-, закидувати лише офіційні. Тобто злиті з сьомої версії, якщо треба комусь, звертайтесь, у мене є двадцять три десять. Чи е, інші офіційні карти від е, сьомих цих апаратів. Ті, що йдуть, е, у мене також є посилання на, на каналі е, на ті карти, на інші бі бі Bike. Е, ті, якщо ви зальєте, то в подальшому, коли ви заходите в налаштування карт, годинник просто-напросто завісає саме від цих карт. Тобто він, ну, це така особливість дев'ятсот сорок п'ятої L T E версії. Тобто він не любить ці карти. От, тому майте це на увазі, не заливайте. Заливайте лише двадцять три десять. Якщо не маєте, скажіть, я вам е- скину посилання в коментарі. Чи, відповідно, можете там старшу двадцять два, є Європа у мене Іст, тобто наша частинка. Ну і фактично у мене зараз сьома версія годинника, то я можу вам будь-які карти залити. Там навіть Росія, здається, якщо там може просто нашим військовим треба, десь на границі, щоб було, була частинка, то теж кажіть, щоб були у вас, ну, всякі ситуації в житті бувають, і тому така ситуація. Ну і Європа повна, тому така історія. Дякую, підписуйтесь на канал. Всього доброго вам, до побачення.